Іноді історія не кричить, вона говорить тихо, майже шепоче, і саме в такі моменти її найнебезпечніше не почути. У Кремлі знову заявляють про готовність прийняти президента України Володимира Зеленського в Москві та провести переговори. І, звісно ж, обіцяють гарантії безпеки. Фраза знайома, навіть занадто. І якщо вона здається вам тривожною, це нормальна реакція, бо історія вже бачила подібне, і закінчувалося це завжди однаково. Сьогодні на каналі «Стежками історії» згадаємо один урок. Угорський, кривавий і дуже показовий. 1956 рік. Угорщина. Країна намагається вирватися з радянського зашморгу. Вулиці Будапешта ще пам'ятають барикади, постріли, надію. Однією з ключових фігур тієї революції був Пал Малетар, генерал, військовий лідер повстання, міністр оборони в уряді Імре Надя. Він не був політиком у класичному сенсі, він був солдатом, який повірив, що слово «переговори» ще щось означає. Увечері 3 листопада 1956 року Малетар у складі офіційної угорської делегації прибуває на радянську військову базу Текель на острові Чепель, неподалік Будапешта, формально для переговорів про виведення радянських військ. Разом із ним міністр Ференц Ердеї, начальник генштабу генерал Іштван Ковач, полковник Міклош Сюч. Офіційна делегація, державні переговори, жодної самодіяльності. І ось ніч. Опівночі до зали заходить людина, яка не була заявлена в протоколі, голова КДБ СРСР Іван Сєров. Він не торгується, не пояснює, просто оголошує арешт усієї угорської делегації. Фраза, яку він тоді вимовив, варта того, щоб її пам'ятали. Вони всі самозванці, а нинішній уряд Угорщини буде призначений у Москві. Без пафосу, без крику, як констатація факту. На світанку 4 листопада радянські танки знову входять у Будапешт. Уряд Імре Надя повалено, революція задушена. Малетара та інших членів делегації відправляють на гауптвахту, посилена охорона, повна ізоляція. З ними розмовляє радянський генерал Євген Малашенко, який згодом напише, що угорських офіцерів приголомшило те, що сталося, але вони намагалися триматися з гідністю.
Це, мабуть, найстрашніше. Вони до останнього намагалися поводитися як люди, які приїхали на переговори, а не як заручники. 9 листопада 1956 року Малетер та інші особи були перевезені безпосередньо з бази Текель військовим літаком на Ужгородський військовий аеродром. Далі тюрма, 1,5 року ізоляції, закритий суд, вирок, який був ухвалений задовго до самого суду. 16 червня 1958 року Пала Малетера страчують. Разом із ним прем'єр-міністр Імре Надь і журналіст Міклош Гімеш. Їх повісили тихо, без свідків, без вибору. І ось тепер повертаємося в сьогодення, коли з Москви знову звучать слова про гарантії безпеки, коли пропонують приїхати, поговорити, домовитися. Варто пам'ятати, це не нова історія. Російська держава неодноразово доводила, для неї переговори – це інструмент, а не цінність. Гарантії – це слова, а слова там легко відкликають назад. Історія Пала Малетера не про Угорщину, вона про довіру до імперії, яка ніколи її не заслуговувала. І, мабуть, головний її урок простий і жорсткий. У Кремлі можна обіцяти що завгодно, але платять за ці обіцянки завжди ті, хто в них повірив. Історія це вже бачила, а от чи зробимо ми з цього висновки – питання не до історії, питання до нас.